Нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Слава Україні, пане Сергію.
Героям слава, слава Збройним силам. Вітаю, колеги. Доброго ранку.
По вашому настрою хочемо визначити, наскільки доброю була ця ніч в Криму.
Добрий ранок.
Чули ми і про Алушту, і про інші населені пункти. Що там?
Бомбічно, феєрично і космічно. Це дуже коротко.
Стоп, стоп, стоп. Як то так бомбічно, феєрично? Я читаю, що в три атакамси збили, всі надводні дрони знищені ще на підходах до Криму.
Майже все.
А, правда, якісь 200 валяються у військовій частині зв'язі. А так все ніби добре.
Перше, давайте почнемо з так званих двохсотих, можливо, вони дійсно двохсоті. Царство Небесне. Ви знаєте, ми завжди, зараз я дуже серйозно буду говорити, завжди попереджали, починаючи з 22-го року, про те, мешканців українського Криму, про те, що не треба вештатися поблизу російських військових об'єктів. І, власне, як би вони там на мапі не виглядали, або покинуті приміщення, або закинуті, або взагалі не функціонують. Особливо санаторії, в яких розміщується якраз особовий склад російських окупантів і так далі, тому подібне. Ну, буває, що люди не дослухаються. Тому, будь ласка, ще раз хочу нагадати, а я знаю, що вас на тимчасово окупованій території теж бачать, це 100% факт, то хочу сказати, що, будь ласка, не вештатись там, де не потрібно. Ну і, власне, ми ж не знаємо, яку форму одягу були одягнуті ті двоє, які вже, на жаль, чи на щастя, покинули цей грішний світ. В будь-якому разі, це привід ще раз нагадати кримчанам, що каміння з неба – це не завжди добре. Ну і, власне, вже час повертатися до рідної гавані. Що стосується збиття, знищення і так далі, тому подібне, ми бачимо, як завжди, Міністерство брехні і ганьби Російської Федерації, тобто Міністерство оборони, математика, вона дуже кульгає, не співпадає. 8, бачимо, скажімо так, 8 щось летить, таких ракет цікавих дуже, так, зал, а 3 збили. Де поділися 5? Ну, з математикою, ще раз кажу, дуже кульгає. Що стосується, чому бомбічно, зрозуміло, чому феєрично теж, тому що палало. Ну, космічно чекаємо, звичайно, офіційного підтвердження. Дорозвідка вона триває, верифікація триває. Але, власне, говоримо про те, що якась військово-технічна частина на сьогодні залишилася, російських окупантів, залишилася, можливо, без певного зв'язку. А чому це не може бути зв'язок з космосом, наприклад?
Пане Сергію, наскільки ефективним є оцей захист, коли вони починають баржі вистроювати біля Керченського незаконного мосту? Хочуть його захистити. Наскільки це дієвий метод і чи може когось або щось він зупинити?
Ну, власне, я, звичайно, можу сказати, як кажуть у нас в Україні, дурень думкою багатіє. З іншого боку, будь-яка перешкода, вона дійсно є перешкодою. І це той метод, який він випробуваний не лише зараз російськими окупантами, власне, і ми це робили, коли була незаконна окупація нашого півострова, і, власне, до нас це багато хто робив. Звичайно, це, можливо, буде дещо ускладнювати, ну, я так обережно буду говорити, дещо ускладнювати роботу, відповідну роботу сил оборони. Але ми бачимо, що інновації, технології для наших сил оборони, вони на сьогодні є дуже актуальними. Сьогодні ці інновації крокують дуже швидко. Ну, лише для прикладу скажу, що у березні, якщо не помиляюся, 4 березня, наприклад, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов, він сказав про те, що можуть бути на морських наших дронах встановлені навіть там системи, які можуть боротися з повітряними цілями. І давайте згадаємо, пройшло скільки? 2 місяці, усього 2 місяці, і це вже з'явилося у Чорному морі. А наскільки влучно, зараз не про це будемо говорити, але те, що дуже швидко спрацювали, це дійсно так. І тим більше такий досвід, він накопичується під час бойових дій. Тому, звичайно, ще раз кажу, перешкода є перешкода, але це не зупинить у будь-якому разі те, що може, ну чому має бути обов'язково морем щось іти, а чому не може прилетіти зверху? І ми бачимо, що зараз такі засоби вогневого ураження в Україні поступово стали з'являтися.
Хотів вас також розпитати, як загалом ніч минула в південних регіонах, в зоні вашої відповідальності, як на Одещині і як в сусідів.
Ну, якщо ми говоримо про Миколаївський регіон, про Одеську область, ну, з Херсонщиною там зрозуміліша ситуація, це суто прифронтова така область, хоча і нам жалітися на те, що нас мало обстрілюють, не доводиться. Але все-таки там по Херсону більше працюють і ствольна артилерія з лівого берега. Ну, якщо говорити про район населеного пункту Кринки, то вкотре там ворог плацдарм зачистив. Ви розумієте, що я кажу про це з іронією. Контрбатарейна боротьба з нашого боку, з правого берега, вона є дуже ефективною, власне, як і робота наших дронових військ. Миколаївщина нормально 4-5-0 на сьогодні, Одещина в тому числі. Хоча надзвичайно активною є повітряна розвідка, починаючи від Одещини, ми підемо туди на схід, і до Запорізької області, це все південний напрямок. Надзвичайно ворог активно проводить розвідку, надзвичайно активно працює з цією інформацією, яку намагається отримувати. Ну і, власне, Кожного дня фактично у нас збиваються розвіддрони, що в Миколаївському регіоні, Херсонщина особливо, і Одещина тут теж не відстає, буквально кожного дня один-два дрони ми знищуємо з сили нашої протиповітряної оборони. Так що ситуація, вона є контрольованою, вона є напруженою, тому що розуміємо, у ворога є ракети, ворог плани свої не полишає щодо обстрілів цивільної, перш за все, інфраструктури, критичної інфраструктури, тому треба, як кажуть, готуватися, а готовність вона є постійною.
Сумно сьогодні, напевно, в Одесі, пане Сергію, говорю про те, що дізналися ми вчора пізно ввечері, 4-річна дівчинка Злата, яка постраждала, власне, отримала осколкове поранення в серце під час російського обстрілу ще наприкінці квітня, померла, не змогли медики її врятувати. Як місто живе із такими новинами? Це вже фактично восьма жертва тієї атаки, а вони ж і далі продовжують стріляти.
Ви знаєте, враховуючи, що всі ми є батьками, зрозуміло, всі ми люди, перш за все, то це ці уламки в нашому серці, зрозуміло. Я зараз не знайду слів, і навряд чи хтось знайшов би зараз слова співчуття і батькам. Вони є, вони щирі, але їх дуже важко говорити. Дуже важко, тому що нічого не може повернути сьогодні цю дитинку, як і тих жертв, які є в Одесі, є в Україні, і кожен день, на жаль, цей скорботний список поповнюється. Тому треба жити далі, це найголовніше, треба боротися. Це те, що нам сьогодні дозволить крокувати далі. Інакше ми не можемо зупинитися, щоб не було наступних жертв, якщо ми зупинимося. Ми ж це прекрасно розуміємо. А ворог, він, ви бачите, цинічний, йому все, як кажуть, по цимбалах, він собі намагається йти далі, мусимо його зупинити, щоб не було більше от таких історій, дуже сумних і дуже невтішних.
Про Кринки ще хочемо вас розпитати про те, що просунулися наші захисники. Вийшли з Кринок і просунулися далі на лівому березі на більш укріплену, кращу територію в безпечнішому місці на лівому березі.
Це навіть звучало трошки інакше, що наші покинули Кринки, відійшли на інші території, а потім було спростування.
Про те, що це просування, що це не відхід, а просування.
Так, я бачу цю інформацію. По-перше, завжди закликаю, щоб орієнтувалися наші глядачі, перш за все, на офіційні джерела інформації. Бо так було багато випадків, коли хтось щось не досить чітко скаже і взагалі поспішає, то виходить зовсім не дуже гарно. Тому на офіційні джерела інформації орієнтуємося. Давайте я сформулюю таким чином, що українські плацдарми на лівому березі Дніпра, вони є, вони продовжують боротьбу і продовжують виконання своїх завдань. Я коли чую про те, що в тому числі від деяких військових, що які там завдання і так далі, тому подібне, Я перепрошую, не навіть там з мого або з іншого окопу не завжди видно загальний задум тієї чи іншої операції, тих чи інших подій. Тому це війна, тут треба дотримуватися законів, поведінки відповідної, наказ є наказ. Так що лівий берег, плацдарми є, вони продовжують боротьбу. І щось я не бачив, щоб кацапи зараз радісно на лівому березі кричали нам на правий. Їх не видно.
А там, до речі, було епічне відео з човном, де диверсійна група русських йде, як вони казали, освобождать острів.
Наших видно.
Це є про гирло зараз Дніпра. Це відео, напевно, всі бачили.
Абсолютно.
Тобто, що там зараз відбувається?
Ну, а тепер дивіться, що може підтвердити або про що говорить це саме відео. Про те, що вони злітають у повітря. Якраз ці ДРГ, які намагаються просунутися на наш правий берег, хто їх контролює? Контролюють наші військові. З якої локації, з яких місць? З островів у Дніпрі. Я думаю, що я достатньо сказав. І ви бачите, чим це закінчується для ворога.
Угу.
Це дійсно було епічно.
А що в морі? Що в морі? Бо було напередодні, що вони там човни підводні носії ракет виводили з Новоросійська, але на цьому інформація, як то кажуть, обірвалася.
Ну, як вийшли, так і зайшли. Ми це розуміємо. Був там підводний човен проекту «Варшавянка», вийшов ненадовго, показав, що він начебто є. Ну, то знаєте, як собачки, показав маленьке і сховався. І, власне, про кораблі. Сьогодні на бойовому чергуванні є один ворожий корабель. Я думаю, що вони більше таким чином демонструють, що присутні поки що у Чорному морі. Це перший момент. А найголовніше, намагаються роззосереджувати свої кораблі, зараз їх ховати, убезпечити від можливих ударів. Вчора день був морської піхоти, і ви знаєте, як про цих хлопців говорять, володарі трьох стихій. Це я про те, що ворогові треба про це пам'ятати. Море, повітря, суходол ми можемо атакувати сьогодні і тим більше завтра з будь-якої локації. Ну, можливо, навіть з космосу. Ми якраз з космосу і починали.
Пане Сергію, буквально хвилину ще маємо. А на півдні, на Херсонщині, на що вони роблять ставку? Чи підтягують туди особовий склад, чи намагаються, власне, такими ДРГ, про які ми щойно говорили, вдавати, що щось роблять?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, звичайно, це не так масово, як би нам, наприклад, хотілося, але в них достатньо дезертирів. Тому що в той самий район населеного пункту Кринки, якого не існує, штурмові дії організувати їм дуже складно. Треба особовий склад. А всі розуміють, що це місця на концерті Кобздона. Всі розуміють. Росіяни, не дивлячись на те, що це росіяни, вони теж це розуміють. Тому і бігають, тому і ховаються, тому і стріляються. Так що, власне, ситуація психологічна для них не надто, скажімо, добра. Але намагаються воювати, і завдання ніхто від них не прибирав зачистити лівий берег. Тому складно, важко, надзвичайно, і величезна подяка нашій морській піхоті, ще раз про це скажу.
Дякуємо і вам, пане Сергію, за те, що долучилися до нашої розмови. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був із нами.